Привіт, з вами VIKE, і сьогодні нарешті ми будемо мати нарешті свій власний ресторанчик. Нарешті я купив оцей, і тут перший поверх ресторан, а другий поверх все ж таки цей. Мені навіть подарували машину за це, що я купив квартиру. Я можу навіть машину все ж таки то все доставляти. Це покращена вже машина все ж таки Brookhaven. І все ж таки будемо чекати. Все ж таки ми чекаємо сьогодні гостей. Тож я не знаю, чи це пончики мені робити, чи що мені. Коротше, тут є і морозиво, і піцерія. А давайте пончики вже попробуємо. Давайте нарешті попробуємо пончиків готувати. Donuts пишемо тоді. Donuts. Donuts. Все, пончики є. Можна відкрити. Тож починаємо готувати. В принципі, у нас машина є. Тож відкриваємо. Нам треба для початку підключити свою кухню і до бізнесу. У нас буде дуже гарний бізнес. Тож будемо зараз займатися дещо гарним здором. О, машина дуже темно бачить. Так, а це що таке? Так, ого. І я знаю, що ми зараз будемо робити. О, мені дзвонять. Алло? Доброго дня! Ти хто? Вайк? Так, Вайк. Слухай ти водієм маршрутки працюєш? Ні, я вже звільнився таки, буду працювати на. Ти не будеш на когось ще працювати. І на себе особисто. Ти будеш працювати на мене, поняв? Що, не буду я на вас працювати. Та ти що? Я тобі будинок несу, гроші всі твої краду. Окей. А мені нащо вас боятися? Я поліцію викличу. Мені все одно. Ти не зможеш повернутися у Львів. Що у Львів? Ти мені не погрожуй. Ах так? Тоді в тебе буде нуль підписників мені, і я заставлю всіх замість ставити лайки і підписуватися, заставлю всіх писати коментарі, і ніхто на тебе підписуватись не будуть. Погані коментарі. В смислі, на мене погані коментарі не треба писати, я добрий хлопець. Ах ти патлюка така! Все! Дивися, ти ж. Дивись, ти тепер будеш красти машини. Понятно? Окей. І дивися. Як зможеш за пару хвилин, купиш поліцейський. Цей, купиш один дім, я тобі скажу, я тобі всі гроші за нього дам. І будеш все ж таки начальником крадівництва машин. Почув мене? Тому до побачення. До побачення. Мені машини треба красти?
Чекайте, а яка зарплата? А зарплата буде 100 тисяч гривень. О, добре, не буду без питань. Нема питань. Так, все, навіть не буду працювати. Підписники, ми будемо викрадати машини. О, хтось ЗСУ написав. Ага, і вийшов зразу. Так, ніхто так машини свої не паркує. І нам треба головне красти машини. Дивимося, скільки там учасників, багато чи не багато. Мені казали, якщо дуже багато, купляй. Ну, їх багато, тому їдемо працювати. Казали, зарплата 100 тисяч гривень в день. Тож нам прийдеться все ж таки буде замість булочок працювати на такій роботі. Ми будемо красти машини, і я не сильно хотів там працювати, але змушений, бо мене заставили. Ой, блін, коротше. Як мені шкода, що я все ж таки почав працювати на цій такій гнилій роботі. Так я не хочу тепер працювати там. О, чекай! Поліцейська машина! Чекайте, зараз він вийде і ми вкрадемо в нього машину. Тільки от головне, щоб він її не заблокував, як я. Главне, то головне. Може, поліції буду працювати, може, в новій пошті. Ну, будь ласка. Так, у нас є зараз в нього машину забрати. Йой! Аварія, та він мене зараз то може заарештувати. О, чекайте, та він дурний трохи. Йой, та він зараз позвонить. Йой! Він своїми спинами. Зараз ми в нього швидко машину краде. <laughs> Та він хоче сам, щоб я в нього машину вкрав. Та ж давай лізь, що ти? Що ти таке меш? <laughs> Давай, давай! Та ми в тебе машину крадем! Поїхали! Ні, no! Йой, блін! Давай, їдь! Ще раз їдь! Та я тобі кажу, їдь! <laughs> Коротше, може його спіймаю зараз. Ладно, зараз вийде з машини і я його швидко спіймаю. Ах, блін, та ти подивись. До мене один придурок пристав. Чекайте, головне зараз його догнати. Щоб могли все ж таки таке. Щоб таки могли. Щоб таки. О. Та-та, правильно, та-та. Та-та, обов'язково. Та-та. І обов'язково. Ще один штрих-код. Ні, ні. No, no, ні. Можемо їхати. Блін, знову. Коротше, забадимо його зараз.
Коротше, поїхали. Блін, не дасть ради. Не дам ради собі. Сам. Я собі сам ради навіть не дам. Бо тому що мені треба вкрасти його машину. Коротше, що ж будемо робити? Треба буде тільки його ловити. А перегони не дуже, але ми його майже ловимо. Ще один придурок на мене вчепився. Угу. Угу. Главное його зараз піймати. Такого доброго гарного боку. Ей, киш! Але я тобі не дозволю. Давай. Ні. Ні. Стій, я тобі кажу. Ні, ні. Тормоза не працюють! Ай, боже, ай, болить. Коротше, підписники, я трохи в аварії попав, але на щастя живий. Ай, коротше, боже, як болить. Ай, коротше. Коротше, підписники, так болить нога, коротше. Ай, коротше, так болить нога. Ну і слава Богу. Треба йти додому. Ай, болить. Ай, просто бере і болить. Ай. Ай. В наступній серії вас очікуватиме. Я буду працювати на новій пошті. Коротше, я вже свій візок знайшов нібито. Та чи виживу я цього разу, чи мені прийдеться виселитися повністю з Brookhaven на пару місяців? Побачите все в наступній серії. До зустрічі!